Всім привіт, ми з України, всім привіт нескореним, незламним. Сьогодні буде пересадка варієгатної кави і маленьких кав арабік. З, ну, з горщиків, вони там сидять також, як в гуртожитку. Треба всіх розсадити по окремим горщикам. Тож, айда на пересадку. Дивіться, який він красунчик, коли він на вулиці, отак от з усіх сторін, така форма в нього каскадна. Блін, він гарний, красивий. Бачите, десь вже листочки є ось такі, щось йому не вистачає. Ну, зовсім листочок альбінос, звісно, він а, взагалі відпаде, бо вони довго не живуть, такі листя. Дуже сильно біле листя довго не живе. Все-таки мало хлорофілу виділяють, і вони довго не живуть. Але дивіться, який він красунчик. Тепер, тепер, тепер дивлюсь на нього отак і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, куди мені його поставити, щоб він отак гарно і ріс. Хотіла я його спочатку вирівняти, але дивлюсь і бачу, що не треба мені його вирівнювати. І гілочок мені не треба тут ніяких особливо видаляти. Зазвичай я видаляю в нього зелені гілки або гілки альбіноси. Ну тут можна нічого поки не видаляти. Верхні листочки, вони багато зеленого на них. Тобто ці відсохнуть, самі відпадуть. Хіба що це, і це не зелена гілка, бачите, крайні листочки, вони варієгатні. Начебто мені тут і видаляти нічого не треба. І він такий широкий, він, до речі, щеплений. Тому я навчилась також робити щеплення цьому, цій каві. В принципі, виглядає він у мене дуже класно. Значить, ґрунт їм підходить, ґрунт кислий, нагадаю, ще разочок. І добривко для гортензій, рододендронів, азалій. Тобто ті добрива, які підкислюють ґрунт. Треба ще спробую сіру, але вам розкажу, поки сіру не додавайте. Або поділіться своїм досвідом, якщо ви вже його, її додавали. Тобто, бачите, гілочка зовсім позбавлена хлорофілу, вона, гілочка, листочок. Вони довго не живуть. Так, форма мені дуже подобається. Тепер куди мені його ставити, я не знаю. Дуже класний. Саме такою, в такій формі. Куди я його поставлю, блін, я не знаю. Поки він буде літо на вулиці, літо ще тільки квітень, поставлю його на пеньок.
А далі будемо дивитись. Добре, давайте по ґрунту. Так, ґрунт у нас, у мене ґрунт для лохини і ґрунт міксар. Точно такий самий склад буде, як і у попередньому ролику про пересадку Yellow Bourbon. Я змішала ці два ґрунти. Зараз їх перемішаю між собою і додала ще трохи перліту. В принципі, лючизупон і решту мінералів я до них не додаю. Вони їм якби то й не дуже треба. Вони прекрасно реагують на добриво від Оскара Тінторі. І, ну, спробую, спробую ще дати ем, пізніше е, сіру. Спробую сіру. Поки що, ну, протягом тижня мені ніякі добривка не треба будуть, тому що у них буде дуже свіженький ґрунт. О, півень співає, як на фоні. Ну, тож, слухайте спів півня. Вже десь у нас обід. Півень співає, пташки не співають, поховалися, бо таке щось затягують хмаринки, вітер. Обіцяли дощ, але не зрозуміло, буде дощ чи не буде. Тож, все, ґрунт переміщала. І давай, тепер давайте подивимося, що по горщику, що по горщику. А, от так по горщику. Ось. Зараз трохи йому там обтрушу ґрунту, обтрушу коріння, покажу вам щеплення, як воно виглядає на, на сьогоднішній день. Бачите, десь якісь гілочки більш зелені. А, оце зелена гілочка. Ну, ще подумаю, чи видалю я її, чи ні. Бо ця зелена гілочка ось наприкінці з варієгатними листочками. А ця, дивіться, вона така альбінос. А ні, теж на краях. В принципі, нічого не трогаю, чекаю, поки самі повідпадають ті листочки, які вже почалися з плямками некрозу. Давайте витряхнемо його. О, блін, треба все-таки прорідити оцю гущину, що всередині. Треба щось прорідити. А що тут рядити? Хрен його знає. Де мій молоток? Він був трохи политий, тому тяжкуватий. А ну, витягуй горщик. О, дивіться, кава дуже класно нарощує коріння. Корені заплели все, ґрунт швидко пересихав, що у Yellow Bourbon, що у арабіки. Ой, блін, у арабіки, у цього варієгатного. І е, корінці, їх коли дуже багато, вони от прям зверху. Дивіться, тут уже коріння. Ось коріння, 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 одне коріння, ґрунту нема, куди він дівається, я не знаю.
Тож одне коріння, всередині коріння, знизу коріння, зверху коріння. Ось, давайте я його покручу. Всюди коріння. Ось почалося нарощування нових корінців. Ви бачите, як все щільно. Тож кава любить. Любить збільшення горщиків, любить рости. Це така рослинка, яка все це дуже полюбляє. Горщик я взяла не замалий, я просто обтрушу дуже добре з нього ґрунтик. Пошуршу руками. Ґрунт мокрий, він легко дуже шубуршиться. І дам йому простір. Але ж він також і виросте добре. Дивіться, щеплення було ось десь, <laughs> десь там. Місце щеплення вже не видно давним-давно. І коли ось Yellow Bourbon, він вирощений з насінини. Він такий рівнесеньким деревцом, гар, гарно, красиво, десь можна підрізати, зробити його більш компактним, там края гілочок йому підрізати, і він таким гарним деревцем. Це ж був щеплена рослина, і з цього місця щеплення вона дає багато гілочок, і тому вона ось таким кущерем. Ну, мабуть, треба спробувати, коли в неї будуть насінини, виростити з насіння. Може, буде гарне деревце. А поки воно щеплене, місце щеплення зрослось класно, дуже багато бруньок дає, можна все це видаляти, але, як то кажуть, а нащо, бо він, ну, гарний, він красивий, він декоративний. І ще й дає плоди. Ну, чому? Чому не дозволити? Ну, це, знаєте, все від настрою залежить. Буває, накриває, я йому вже зробила один раз обрізку, гарно, красиво. І що, все одно кущ, що пишніший став. <laughs> Тож, все залежно від вашого смаку, як хочете, так і робіть. Я зараз хочу його тільки перевалити, і все. А далі, коли я ще відсаджу арабіку, або буду робити щеплення, або так само продам наборчиками кава плюс черенок варієгатної кави. Але на ньому ще є багато бутонів, тож він буде квітнути. Не все можна буде з нього різати. Але може, може таким чином проріжу ось серединки. Бачите, яка гарнесенька варієгатна гілочка. Ну, оце ні. Це можна так прибрати одразу. А оця гілочка гарненька, можна її і взяти для щеплення. В общем, поки настрій тільки на пересадку. Так само такий же горщик великий, з дуже великими дренажними отворами. Грунт не просипається, видно по тому горщику після поливів. Він там, нічого з нього там і не висипалося. Тож приклад пересадки з такими дренажними широкими отворами є. Ось стоїть, ґрунт, як бачите, не просипається нікуди. Ну, давайте пробувати.
Так, беремо на дно, насипаємо ґрунту. Грунт свіженький, ну трошки тут старого обтрусилось, то нічого страшного. Єдине, що сама рослина мокра і тяжка. Давайте, давайте приміряємо, чи досить ґрунту на дно горщика. Поки пересадиш, накачаєшся. Я думаю, що так, нормально. Достатньо. І по краях буде вдосталь йому свіжесенького ґрунту. Давайте я це все засиплю, потім вам покажу, бо це незручно, мені треба помічниці, щоб вона тримала цю крону. Нам ще треба один асистент, щоб це було видно, як ми це робимо. Одна тримає крону, я насипаю ґрунт, тримати камеру нема кому. <laughs> А що ми впорались, дивіться, ґрунт засипаний, щільно, щільно притрамбований. Ще буде поливатися, також притрамбується. Гілки я йому підв'язувати не буду, подивлюся, де його поставити, щоб він так був гарно каскадиком. І також в нього є багато вже бутонів, тож буде квітнути, буду вам показувати. З ним все, він поки чекає поливу. Зараз пересаджу малесенькі, розсажу, верніше, малесенькі арабіки. Ось мої малесенькі арабіки. Зараз будемо також пересаджувати. А ось в жовтих горщиках бурбончики. Ну, як бачите, з ними все добре. Кінець квітня, рослини на вулиці. Хотіла сказати, влітку вони люблять на вулиці, але ж тільки кінець квітня. Ще весна, цілий травень за календарем. Ну, по температурі літо. Тож поки що вони будуть стояти на вулиці. Вони тоді такі, знаєте, як телятка маленькі, гарнесенькі, опітані такі. Отак. Грунт той самий, корінчиків дуже багато. Ось тут е, з великої кави насипалось трошечки добрив, але вони вже використали своє, віджили своє. Тож робимо пересадку таких малюпусиків я просто зберу до кубки десь в один горщик. А такі, коли очухаються, бо вони вже давно тут ростуть, і їх треба було давно розсадити, але все немає часу. Вони підростуть, щось залишиться просто для арабіки, а решта буде нащеплена варієгатною кавою. Бо, ну, просто красень неймовірний. Не так нам треба вдома та кава, щоб вирощувати її як саме напій. А от такий декоративний, ну, дуже мені подобається. Тож все, так повідділяли, розідрали. Кава легко нарощує коріння в потрібному ґрунті, вона легко переносить пошкодження коріння. Тож, бачите, вони вже страждали в цій общежитті цьому.
І давно треба було пересадити. Я взяла такі горщики, вони будуть для більших рослин, а для менших я візьму щось поменше. Головне, щоб рослинка ваша була посередині, по центру. Все, насипали ґрунтику, притрамбували, поставили і потім залишається тільки полити і чекати. Також старайтесь дуже сильно їх не заглубляти, не похоронити їх в цих горщиках. Ну, після поливу ґрунт ще притрамбується, за літо вимиється. Отож, нормально, там старий якийсь ґрунт хай собі буде, він мені не заважає. Рослині також. Все. Кава любить кислий ґрунт, кава любить тепло, не любить дуже холод. Якщо ви отак залишаєте рослини на вулиці і вже настає осінь, треба її забрати вчасно, інакше вона перехолоне, перехолоне коренева система, будучи мокрою, тоді все, каюк. Пошкодження вона переносить легко, а ось переохолодження ні. Ось пересаджена молодесенька кава арабіка по окремих горщиках. Так, сьогодні вітер. Оці малятки також відсаджені всі кубки, нехай ще підростають. Можна було б розсадити по меншим горщикам, але в мене нема. І а, вчора була пересадка кави Yellow Bourbon, і ось так виглядають насінинки, які вже підсохли. Тож, коли ви отримаєте ягідки кави Bourbon, зніміть з них оболонку, помийте їх, і у вас буде ось така картина. І ось ці ягідки, три штучки, які були в одному, ну, в одній ягідці, три зернинки були. І їх треба посіяти. Горщик з таким самим ґрунтом, з перлитиком. Підписали тільки кава, щоб ви не забули, що ви туди напхали, бо зернятка дуже довго проростають. І все, і просто собі посіяли. Просто так їх там кинули, трошечки заглибили, палили. Парничок не обов'язково, вони приспокійнісінько проростуть. Треба, головне, треба тримати ґрунт зволоженим. І все, і пізніше тут будуть молодесенькі рослинки кави жовтої. Yellow Bourbon. А якщо ви посієте іншу каву, то буде інша. Або арабіка, або жовта, або варігатна. Ну, робуста дуже рідко зустрічається. Тож це у нас кава жовта. Підписувала моя помічниця по зйомках. Хто ти там називаєшся?
Відеомейкер.
Відеомейкер. Звуть Діана. Молода, красива студентка. Якщо треба телефончик, то напишу приват. І все, поливаємо. Обережно тільки, щоб ваші зернятка не вимились, щоб ґрунт добре дуже зволожився. І ось тут малиші стоять, малюки мої. А великі я поставила на пеньок.
І поки що я їх залишу на вулиці, бо в зимовому садочку місця мало. Пізніше, звісно, велику каву занесу, бо е, з великими рослинами трохи складніше. Чим довше вони стоять на вулиці, тим гірше вони будуть заходити в зимовий садочок. Бо всі, хто там стоїть, вони свої гіллячко своє розправлять, а ці при... підростуть, наростять, і все. І потім буде проблема з заїздом. На пеньочку він тут класно себе буде почувати, принаймні деякий час, з місяць точно постоїть на пеньочку, понасолоджується вітерцем, сонечком. Буду тримати вас в курсі і показувати, як він себе почуває. На пеньочку, на відкритому сонечку, на відкритому просторі. Ось така пересадка відбулася, тобто вирощувати каву, екзотичні рослини вдома не складно. Головне розібратися, що вони люблять, що вони потребують, якого ґрунту, якого догляду. Кава любить тепло, кислий ґрунт і тепло. Влітку можна виносити на вулицю, але обов'язково вчасно занести, бо прохолоду, мокре коріння, мокрий ґрунт вона не любить зовсім. А в той час, коли цитруси миряться, кава з цим миритися не буде. Тож вирощуйте, спробуйте всю цю екзотику, це також цікаво. Це також цікаво спробувати свої ягідки, кава, які на, яка на смак оболонка, як виглядають ці зернятка, потримати їх отакі молодесенькі, білесенькі в руках, тому що зернятка всередині білі, вони не коричневі, такі, як ми звикли бачити. Тож, вирощуйте все, що вам трапляється, садіть любі кісточки, ви будете бачити, як рослинка росте. Сподобається, залишити, не сподобається, її можна подарити, подарувати комусь. Всіх обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей!